Ручку.
Я пізно навчилася плавати. Дуже був, був такий страх води. Постійно з друзями приходили на ставок. Всі там стрибають з дамби рибкою, бомбочкою. Я просто стою, дивлюся.
тридцять шість і п'ять.
А що, а що ти? Не купаєшся? Та я не вмію. Старші хлопці, давай ми тебе навчимо. Вивели на дамбу, скинули просто в воду. Ти руками, ногами починаєш на поверхню якомога швидше вилізти.
Пульс ритмічний.
І тоді я навчилася плавати.
Ти готова до спуску, не відмовляєшся?
Так, все добре, до спуску готова.
Тоді йдемо.
Так розпочалося моє захоплення водолазною справою. Мені не потрібно було ляльок, я ніколи з ними не гралася. Футболом займалася з дитинства. У мене була довга коса, мені дуже заважала. От. Ну, потім якось так склалося, що я просила батьків, е, стриглася під хлопчика. І з дев'яти років от у мене така зачіска, як щас. З дванадцяти років перший раз я спробувала себе за кермом трактора. Ми їхали з татом в поле, і я кажу до батька, та, дай я попробую, там воно тобі треба. Кажу, ну я хочу, я хочу попробувати. Я взагалі з восьмого класу мріяла піти у військових, у військову сферу. Хотіла бути піти, ну, ну, воєнним. Да, Толь? Привіт, зараз виходжу, одну хвилинку. Давай. Коли дивився якийсь фільм військовий, мені подобалася форма. Я таємно так подала від батьків документи у вище професійне училище, яке знаходиться у місто Вінниці. Батьки були дуже сильно проти цього. Сказала, що їду до подруги на день народження, сама поїхала, здала психологічні тести.
Привіт.
Привіт, як справи?
Все добре.
Потім мені потрібно було медичну комісію пройти. Сказала, що їду гуляти там з друзями своїми. Е, поїхала, пройшла медичну комісію. Батько хотів, щоб я була в медичному, поступила туди на фармацевта. Потім у нас вже була присяга. То в мене батько навіть плакав, коли я марширувала. Дійсно.
Взагалі, коли в нас вже мало бути закінчення навчання, то мені хлопцям запропонували піти у водолазну службу. То я встаю, пане підполковнику, дозвольте звернутися, курсант Мордач, можна мені піти у водолази? Він з такими очима подивився на мене. Ти у водолази? Ти ж дівчина. Я кажу, ну і що? А хіба дівчатам не можна бути водолазами?
Привіт, як справи?
Жаль. Все добре.
Сьогодні готові?
Перевіряємо спорядження. Так.
А Таня вже, ну, довгенько на службі. Спочатку вона ж була в водолазах, а потім, як створилася частина, вона согласилася стати водолаз-сапером. Зараз вона вже старший водолаз-сапер. Не кожен, навіть чоловік зможе таке рішення прийняти. Вона довела те, що цю справу також можуть робити і жінки.
Робочу перевірку пер... зроблено. Тиск двісті.
Добре, розпочати спуск.
Зрозуміло.
Робочу перевірку провів, тиск двісті.
Добре, розпочати спуск.
Коли проходила курси в Ромнах, приїхала туди, хлопці були дуже сильно здивовані. Ну як? Ти що, сапер? Я кажу, да? Та, ти що зможеш. А що ти будеш робити з тим, з тим снарядом? Я давала їм відповіді, вони були шоковані.
Ми з Тані працюємо, ниряємо разом, робимо парні спуски, задаємо один одному сигнали, щоб ми довіряли, знали. Тані довіряю, бо Таня досвідчений водолаз.
Насамперед, складність роботи – це видимість, тому що видимість взагалі в річках майже дорівнює нульової. Сам водолаз має бути дуже досвідченим для того, щоб шукати вибухонебезпечні предмети, і дуже обережним, дотримуватися правил безпеки охорони праці, тому що сам водолаз має піклуватися не лише про своє збережене життя, а про і збереження життя своїх колег, які знаходяться біля тебе поруч. Я розумію, що на дворі війна, і це потрібно комусь виконувати, щоб люди були в безпеці. Тобто діставати там ці вибухонебезпечні предмети, е- знешкоджувати їх, щоб через певний період людина, яка там прийшла е- ну, на пляж, не підірвалася на цьому. Це якийсь певний мій вклад в нашу перемогу.
Батьки, звичайно, вони ну, розуміють, що це небезпечно, вони мене переконували.
Да, як доїхала?
Все нормально.
Ні, тобі це не потрібно, я це хочу робити. Це робота моєї мрії. Для них я дитина, рідна їхня дитина, і вони дуже сильно цінують мене. Дуже.
Я дуже пишаюся, що в мене є така дочка. Менша теж вирішила так поступити після дев'ятого класу в воєнну школу. Дуже пишаємося своїми дітьми, з чоловіком.
В сім'ї тепер вже двоє військових. Вона захотіла піти по моїх стопам. І для мене це дійсно дуже така радість, гордість бере, що така в мене сестра. Війна дійсно забирає найрідніших до серця людей, дійсно. Дуже хочеться, щоб скоріше це закінчилося. Ну, як каже моя бабуся, прожив день і радій цьому. Ну, я розумію, що для нас буде ще багато роботи. Ну, ми готові виконувати ці роботи. Ми завжди готові.